Того ранку знаєте, навіть не віриться, що два роки тому у нашому місті було чотири баскетбольні команди, дві вищі лізі, одна в першій, чоловіча, одна в першій, одна жіноча в першій. Але на жаль, на сьогодні в нас залишився останній з могікан кіровоградського баскетболу. Це клуб Золотий вік. Георгію, я знаю, що для вас це можливо навіть було несподіванкою. Те, що ви повернулися до нашого міста і побачили, скажімо, замість чотирьох одну команду. Ну, к сожалению, да. так. Вот. І я очень благодарен. Андрей Вячеславович, то, что пригласил меня сюда работать и помочь ему с командой. Поэтому я, ну, хотелось бы работать здесь, и хотелось бы, чтобы команда была на уровне той, которая была два года назад. Для тих, хто, скажімо, не цікавиться баскетболом, зазначу, що Горій Ступінчук разом з Ігорем Чигриновим були таким грізним тренерським тандемом нашого чемпіона вищої ліги Бака Кіровоград. Ну а потім, уже за запрошенням Андрія Білозерського, Горій приїхав до нас і зараз допомагає розвивати команду, яка стартувала, скажімо, ну, не досить вдало, да? можна так сказати. Це да, вийшло не дуже удачно. В Южному виступали з хіміком 2 грали дві перші гри. Первую проиграли 15 очков, вторую 38, но стартовое волнение можно сбросить на это. Потом две игры подряд, тяжелая первая игра, не очень удавшаяся вторая, плюс Химик опустил в команду, вот в Химик 2 опустил с Химика 1 двух игроков, довольно-таки хороших, неплохих, которые, в принципе, сделали погоду в этих двух играх. Потім були поєдинки домашні з Орексімом, де ви виграли 12 очок і 45. Тобто, все пішло, скажімо, вже на лад, можна так сказати. Ну, будемо сподіватися, що пішло так. Це дуже хороший позив. Би. Хотілося б, щоб ребята продовжували в тому же духі. Да, і, в принципі, ігри состоят из двох ігр. Этот да, турнір, так спарені ігри важкі. Тобто треба надо успеть восстановиться, надо успеть привести себе в порядок до второй игре. Вот. Ну, ребята справились, в принципе, и ми довольны цим результатом. І, знову ж таки зазначу, що в нинішньому році, у зв'язку з розколом в українському баскетболі, формула проведення нова, чотири групи по чотири команди, потім по дві красі виходять до наступного раунду. І завдання золотого віку, звісно, увійти до наступного раунду. Я знаю, що навіть перед вами Сергій Сухий, президент клубу, поставив вищі завдання. Да, в цьому році поставлена задача бути призерами. А наскільки кадровий потенціал дозволяє це зробити? Пока мне тяжело с кадровым потенциалом, мы проводим до сих пор селекционную работу, потому что, опять же, вы только что сказали, что чемпионат разделился на два. Очень много игроков уходят, даже не уходят, а перебегают. Вот у нас в команде, не сказав, не объявив никому, ни тренерам, ни руководству, два человека просто убежали. Вот. По разным клубам. Ну, мы написали письма в федерацию, чтобы приняты были какие-то меры, потому что ну так нельзя. Готовится команда одна, выступает совершенно другая. Мы подали потом в интернете, сделали запрос, пригласили ребят на просмотр со всей Украины. Приехало человек 30. Вот. Но ну, никого мы не смогли выбрать, просто никого. Вот ищем, сейчас потихонечку комплектуемся, доукомплектовываемся. Но на тренировке нас 6, 7, 8 человек. То есть команда не полная. Тренироваться очень тяжело в таком составе, потому что играть надо 5 на 5, а на тренировке всего 8. Скажите, а кто сегодня играл самой первой пятерку? Сейчас у нас очень неплохую форму набрал Сосой, Бузько, Глеб, потом Никита Мысь очень хорошо подтянулся под состав. Пришли два новых игрока с того же химика, это Дмитрий Баранов и Константин Великанов, которые тоже неплохо вписались в команду. Вот. Мы нашли небольшого, большого игрока Но он уже, конечно, возрастной. Это Ян Селиванов, который виступав два года тому в Волчевське, був лідером команди. Вот. Но зараз и у нас. И, в принципі, показывает, немножко уже входить в физическую форму. И показывает неплохие результаты. Вот, кстати, з он неплохо дві ігри. До речі, знаете, думаю, прихильникам баскетболу, які вболівали за БК Кіровоград, було б цікаво дізнатися, яка доля тих баскетболістів, які грали в вашей чемпіонській дружині. Ну, ребята, некоторые продолжают играть в баскетбол. Вот, например, Игорь Чегринов, он сейчас возглавил Кременчуцкий Кремень. Команда новосозданная, которая будет выступать, к сожалению, в приват-группе. Вот. По игрокам в этом же Кремне будут выступать Александр Бирхин, Юрий Лохманчук. Это из тех людей, которые были у нас, игроков, которые были у нас в БК Кировоград. Из тех, кто занялся дальше баскетболом, будет идти а, Алексейчик. Он будет играть за опять же новосозданный клуб БК Хортица Запорожье. Шимасюк пока без команды, пока не определился. Вот. Абдурахманов уехал работать, закончил баскетболом, уехал работать за границу фитнес-инструктором. Такая судьба сложилась. Вот. Леша Жук закончил выступление. Ну, в принципе. Вот так вот. А скажіть, зрозуміло, що з тими гравцями було б важко зараз знайти контакт. А є, ну, скажімо, плани на підсилення команди? Все-таки зрозуміло, такі високі цілі і, можливо, кадровий потенціал 9 гравців – це мало? Ми надіємося ми і ждемо. Зараз от, починається 31 числа чемпіонат в приватгрупі. Там теж якихось як, гравців вбирати, може бути, хтось. Согласиться приехать к нам на наше предложение. Мы ищем, в постоянном поиске находимся. Каждый день какие-то новые игроки звонят, просятся, приезжают на просмотр, мы их просматриваем. Если не подходят, мы убираем. А насколько допомога поддержка подтримка скажем, сегодня? Болельщики это для кого играются игры. Играются игры для, для болельщиков, правильно. Если были пустые трибуны, играть неинтересно. Было бы то же самое, что на тренировке. Поэтому болельщики решают основную роль. Они ведуть команду, вони його гонять к вершинам, к победам, тому приємно грати коли повний зал. Скажіть, ви якраз зазначили про те, що команди ціль відійти до трійки призерів. Знаємо, що в минулому році за крок золотий вік зупинився і якраз от одним з суперників був хімік 2. Тобто ми вже бачили одного з претендентів на четвірку, фінальну хімік 2 і сподіваємося, золотий вік. А хто ще буде вашими конкурентами, як вважаєте? Я думаю, як завжди, це буде авантаж політехнік Харків. І больше так, как будто бы. Вы знаете сейчас опять же багато команд. посмотрим хто пройде перший етап. І туди вже будемо смотреть які команди будуть з соперниками. Взагалі, в кожній групі є дві команди, які достойні зайти в восьмерку і достойны грати в фіналі. Скажіть, а от як справа з підготовкою резерву? Знаємо, що за часів БК Кіровоград створювалася команда дочірня. Можна розраховувати, що ну, хоча б через декілька років якісь гравці поповнять склад, хоча б дублюючий, скажімо, золотого віку? Система детской спортивной школы должна быть налажена. Должен идти постоянный, постоянный набор игроков, молодых, которые должны, должны работать тренера. Тренера должны отдаваться полностью душой и всем и давать людям, детям, детям, давать те умения, которые они должны им дать. Чтобы приходя в взрослую команду, игроки, игроки уже не переучивались, и тренерам не надо было их учить заново. Поэтому мы надеемся, что резерв должен подходить здесь. А як вам працюється з Андрієм Білозерським? Я розумію так, що ви звикли працювати в тандемі чи Грину, Білозерський комфортно працюєте. Я не конфликтный человек, поэтому работать превосходно просто. У нас полное взаимопонимание, мы понимаем друг друга с полуслова, давно знаем друг друга, поэтому вопросов никаких не возникает. Есть какие-то разногласия там, по тренировочному процессу, но мы их садимся, вместе решаем, и все, что надо в этот день, там, что надо на следующий день. В общем, это все рабочие моменты, которые решаются очень легко. Если есть взаимопонимание между тренерами, то все решается быстро. також хочу зазначити, що поки ми з вами спілкуємося, команда на чолі з головним тренером готується до поєдинків третього туру. Саме сьогодні золотий вік зустрічається із новачком вищої ліги Сіті Херсон. І якраз ви зараз можете запросити на ці поєдинки вболівальників Кіровограда. Приглашаємо клуб «Золотий вік. приглашаємо всіх боліщиків сьогодні, в суботу, на 5 часов вечора, в зал нашого підінституту. Для просмотру нашої гри, ми будемо надіятися, буде заповнені повністю. Ну я підтримую слова Горія Ступенчука. Сподіваюся, що сьогодні, 17-й годині, на факультеті фізиховання не буде вільних місць. І також у неділю, о 12-й годині, наша команда буде грати. Я думаю, ця перемога буде спільною перемогою. А всім бажаю доброго ранку і гарного спортивного дня.